Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Хмельниччина – прекрасна місцевість з неймовірною природою і казковими краєвидами. Здавалося б, ніщо не може зіпсувати милування усім цим відпочинком у цих райських місцях.
А щоб вам їжаків народжувати, щоб вам мозолі на кожен палець, а хай би вас параліч розбив черв'яків вам в суп.
<clears throat> Таки щось може зіпсувати. Це відомо на все село бабця Ірина. Через свій характер вона посварилася з донькою, і тепер її онуки не приїздять до неї. Щоб хоч якось насолити бабці, онуки розіслали в інтернеті запрошення на відпочинок на дачі бабці Ірини. І ось перші відпочиваючі. Що ж, побажаємо їм удачі.
Яка ж краса, я просто оживаю. Райська насолода, я, мабуть, тут залишусь.
Пахне квітами, ставком, сіном.
А ще молочком з пиріжечками, як у бабусі в селі. Ага, коровами пахне, і все, що після них залишається.
Не псуй нам настрій, тут дійсно класно.
То що, шукаємо милу бабусю, яка зустріне нас у обійми?
Пахне квітами, ставком, сіном.
Не псуй нам настрій, тут дійсно класно.
Ага, саме так і у запрошенні говорилось. Подивимось на ці обійми.
А я впевнений, що так і буде, і почастує нас пиріжечками.
Гаряченькими, щойно з печі. М-м. Та молочка до них, а потім на ставок відпочивати. Це має бути супер відпочинок, який запам'ятається назавжди.
Я це вже бачу, як ми засмагаємось на сонці, а добра бабця підносить нам смаколики.
Я вам аспіди ноги повисмикую, холодну сметану вам на спину.
Не знаю, чи будуть смаколики, але ми точно щось отримаємо.
Приїхали! Доброго дня, бабусю!
По оголошенню говорите, щоб ви пальця дверима прищемили.
Так, в інтернеті знайшли.
Ваші онуки писали, що тут чудовий відпочинок.
У найдобрішої бабусі у світі.
Ваші онуки писали, що тут чудовий відпочинок.
У найдобрішої, щоб ви червивих яблук наїлися.
Тут нас чекав класний відпочинок.
У затишному містечку серед мальовничої природи.
Зі смачною їжею та гостинною бабусею.
Гостинною арахісу вам в котлети, та все село знає про мою гостинність.
Тепер і ми знаємо, що нам капець.
Що ти процвірінькав, горобчику, води вам в солярку.
Вона сказала доброго дня, бабусю! Ох і відпочинок. Я взагалі думала, що ми хоч трошки відпочинемо.
Угу, я теж так думаю.
Я так не звикла працювати, мені потрібен відпочинок. Я б теж хотіла відпочити, а не ось це все.
Що там?
Замовила каву та бутерброди.
І ще гарну українську пісню.
І що?
Ми не вміємо співати.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Як душевно ви співаєте, реп'яхи вам волосся.
Ага, перелякали нас, та й, звісно, заспівали. Ага, я той віник ще досі відчуваю на своїй спині.
А у мене ікри досі у вухах.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Геть неї совісті нема, співає.
Ну, ми подякуємо її онукам за такий відпочинок.
Щоб вона опеклась цією кавою, ненаситна.
Поперхнулася тими бутербродами.
Що ти там прогудів, джмелику? Пір'ячка вам в постіль.
Вона сказала гарного дня, бабусю.
Не знаємо, наскільки правдива ця історія, але точно знаємо, що у неї є продовження. Дочекаємось.